Всіх вітаю сьогодні свято Покрова. По-перше, це церковне свято. По-друге, це День захисника сьогодні. Тому я всіх вітаю. От, всіх хлопців, хто віддає своє життя, хто вже віддав, ми будемо завжди вас пам'ятати. Хто зараз там нас захищає, ну, мої вітання всім. Перемоги, тримайтеся, хлопці. Да, зараз дуже важко. От, але ми тут дуже підтримуємо вас і надіємось на нашу перемогу. От, тому перемога буде за нами. Слава Україні! Смерть ворогам! Сьогодні, бачите, як себе я розважаю. Вирішила оце спекти шарлотку. Вчора купувала оце яблучки, трошки ще мама прийшла, купила отакі сливки в мене є. І буде, мабуть, така яблучна сливова така шарлотка або пиріг. Ну, що мені для цього треба? От бачите, зараз буду 3 яйця взбивати 150 грамів сахара. Вже розбила яйця, кинула туди трошки пів чайної ложечки солі. І ось в мене цукор. І зараз буду збивати своїм інструментом. Все ретельно взбила. І тут, ну, звісно, треба додати тут вершкове масло. Але в мене нема вершкового масла, тому в мене вершковий маргарин. От в мене 120 грам. Зараз буду сюди додавати і теж буду збивати міксером. Бачите, це я вчора купувала отакий чудовий творог на ярмарці, я вам казала. От. Ну і ми вирішили, що ми все не з'їмо, тому 250 грам творога теж сюди. Зараз знову буду це все змішувати. Ну, тут в мене вже я відміряла муку. Тут ще 2 чайні ложечки розпушувача такого я положила обов'язково до муки, змішую з мукою. І зараз буду теж отак потихесеньку сюди через сито буду просіювати її, буду додавати. От, і теж буду розмішувати міксером. От і все, в принципі, це вже тісто буде готове. Можна муки трошки менше, дивіться, щоб воно не було дуже забите, ваше тісто. Ну, я подивлюсь зараз, от почну розмішувати, я вже буду бачити, чи може 250, може трошки менше, може 230 піде грам муки туди. Ну, отак от.
Ну от, я вже підготувала свою формочку, змастила її трошки маслічко, у мене там олівкове. Можна мастити, можна ні, воно і так буде добре відходити. От. А можна таким цим, чи маргарин, чи масличком можна змастити. От, все. І от моє тістечко, бачите, яке? Ну, таке моє тісто. Не густе, не рідке, ось таке. Норм. Я вважаю, що норм. І вже заздалегідь я вже включила свою духовку. От, вона вже в мене горить. Поставила поки що там, на скільки градусів я поставила. Ну, треба, щоб було 180. Я трошки менше поставила. Зараз збільшу. І десь на 40 хвилин зараз буду викладати в форму тісто. Ну, тепер я почистила яблучка. Хто хоче, може не чистити, хто любить цю кожурку. Ми кожурку не любить, наша сім'я. От, тому я отак розрізала. В мене, знаєте, чого ще немає? Є такий прибор, що серединку яблучка така паличка така, да, пробиває і там зразу одразу виймає цю серединку. У мене нема такого прибору, тому я так порізала яблучко на половинку, потім на чверть. І такі, знаєте, ножиком ще такі зробила отак от вдоль такі прорізі. Так, гострим ножиком. Так, тик-тик-тик-тик. От, і притрусила корицею. Взагалі я дуже люблю. У мене, якщо яблуко, то кориця повинна бути обов'язково. Я б навіть сюди в тісто б додала цю корицю, але в мене син не дуже любить так, щоб багато її було. Тому я таке, знаєте, зробила такий трошки так, присипала ці яблучка. І що я зараз буду робити? Прямо отакі, так от, буду їх сюди в тісто отак, бачите, встромляти. Отак. Раз, раз. Ось так. Тиць. От. От. Це трошки в мене зламалося яблучко. Трошки одненьке. Нічого, ми сюди його стромимо. Так, ось так. О. Ой, ще є, ще є. Куди, куди? Сюди можна. Сюди, куди? У мене ще сливи. Так, ось так, ось так хай буде, ось так хай буде. Може, не так воно, так, але воно запечеться, буде норм. Так, і так от сливку туди, отак всерединку цю сливку. От, куди там ще кудись. Хай буде. Воно буде смачно. Воно потім. Ой, нема вже куди тицнути сливку. Куди ж її тицнути? Зараз розріжу.
От бачите, все натикала, натикала, як попало. Отак, все. І зараз його відправляємо в духовку. Це дуже швидкий цей пиріг, він так швидко готується. Ну, шарлотка є шарлотка. Але бачите, різні варіанти. Можна і ці яблучка, і мілко і різати, як ви хочете. Викладаю такі, ну, о, Боже, цих рецептів багато. Але оце, бачите, ще зі сливами. Все, ставлю в духовочку. Отакий він в готовому вигляді. Отакий смачненький пірожок. Смачного!